Вітаю вас на каналі Казкарка. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Безхвостий вовк. Українська народна казка. Один чоловік багато років складав гроші на коня. А як була вже немаленька купка, то пішов на базар і в якогось цигана купив собі кобилу. У неділю взяв собі чоловік сопільчину, сів на кобильчину, їде на пасовисько, грає і приспівує. Ой, займу я сиву клячу на підгірку пасти, а вовкися закрадають, хочуть її вкрасти. Приїхав чоловік на кобильчині під ліс, спутав її і пустив на пашу. Сам став собі під дуба і на сопілці грає. Аж тут з темного лісу виходить сірий вовк та й каже: Чоловіче, я дуже голодний і хочу тебе з'їсти. А чоловік йому відповідає: Та як ти будеш мене їсти, коли я ще зі світом білим не прощався, ні не вмивався? Вовк відповідає: Ну, то добре. Попрощайся зі світом, вмийся, а вже тоді я тебе з'їм. Став чоловік під дубом і думає, як біди спекатися. Як добре подумав, пішов до потоку вмиватися. Вмився і виламав собі доброго бука. Підходить до вовка та й каже: Я вже вмився, але не маю в що повтиратися. Вовк повернувся до нього задом і каже: На, втирайся в мій хвіст, але швидко, бо я дуже голодний. Чоловік втирається у хвіст, а тим часом намотує його на руку. Як намотав, тоді вовка буком по голові та по хребті. Вовк тікати, а той тримає і б'є. Як сірий шарпнувся, то хвіст лиш тріснув і залишився в господаревих руках. Прибіг вовк до лісу і наробив там страшного крику. Всі вовки збіглися на його вереск. Як вчули, що сталося, то на своїй нараді вирішили розірвати чоловіка. Йдуть всі туди. А господар настрашився і виліз на дуба.
Збіглися вовки під дуба і радяться, як їм того чоловіка дістати. Безхвостий каже: Я стаю на самий низ, а ви всі один на другого, і верхній стягне його на землю. Роблять вовки таку живу вежу. Ще бракує одного вовка, і вже чоловіка з'їдять. А чоловік бачить, що біда, і каже: Я бачу, що вже мені виходу немає. Але коли б ще раз того куцого оцим патиком потягнув. Подайте його сюди. А безхвостий подумав, що йдуть люди, і втік. Всі вовки попадали на купу, потовкалися і зі страху повтікали до лісу. Чоловік швиденько зліз із дуба, сів на свою кобильчину, їде додому і співає. Гей, дав же я свої клячі, стебло сіна і стебло соломи. Тепер гоню свою клячу додому поволі. Пригнав та й жінці розповідає про свою пригоду. Жінка аж заплакала, як уявила, що вже нині могло чоловіка не бути. Більше я тебе, чоловіче, не пущу ту кобильчину пасти. Ти її ліпше продай, без неї обійдемося. Лишився чоловік з жінкою, але вже без кобильчини. Була я в тому селі і бачила, що понині обоє господарюють. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.